Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Рома, і сьогодні я вам розкажу погоду в Тернополі. У Тернополі восьмого липня ранок та день будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять-двадцять градусів, а вночі дев'ятнадцять-двадцять градусів тепла. На Тернопільщині восьмого липня досвітні хмари звільнять вранці небо від своєї присутності, але, де, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять-двадцять чотири градусів, а вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла. Передаю всім своїм знайомим привіт і бажаю всім гарного сонячного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.